І ще один рік іде в небуття. Рік, який неможливо забути. Рік війни, рік тривог, рік надій на життя, рік під назвою «Все іще лютий». Ось іще один рік, скоро дата нова, і минулого вже не вернути ні часу, ні людей. Все, що вкрала війна, цю реальність так важко збагнути. І нехай новий рік, що вже скоро прийде, буде кращим, минулих не гіршим. І нехай угорі сонце правди зійде, і нехай стане в душах тепліше. Ось і цей рік поступово добігає кінця. Наприкінці кожного року ми часто підбиваємо підсумки, нехай навіть подумки, замислюємося про те, яким же саме для нас був цей рік. І незалежно від того, яким же він був, ми однаково хочемо, щоб прийдешній рік був кращим, ніж рік, що минає. Занурюючись у вир новорічної метушні, ми іноді забуваємо або просто не замислюємося, що найцінніше в цьому світі не можна купити ні за які гроші. Найкращі придбання та подарунки – це люди, яких ми зустріли у році, що минає. А найбільші втрати – це теж люди. Люди, які пішли. Пішли назавжди або з різних причин просто перестали для нас існувати. Але найцінніше – це люди, які, попри все, залишаються поруч із нами. Спасибі вам, люди, мої і не мої. Цей рік навчив мене, що потрібно знаходити час для спілкування з хорошими людьми, з близькими, з найдорожчими. Час – така дивна субстанція, він схильний забиватися роботою, побутом, метушнею. Він вічний, а ось люди – ні.
Тому потрібно знаходити час для спілкування з тими, хто тобі дорогий, без кого ми не мислимо своє життя. Це наші діти, наші рідні і близькі, які в ці святкові дні виконують роль Святого Миколая. Вони для нас, а ми для них. Як гріють душу турбота, піклування, увага, теплі обійми, ніжні поцілунки, щирі слова, які зігрівають і підтримують, стосунки, які не купиш в магазині і не запакуєш в саму найгарнішу упаковку, найцінніші подарунки. Це здоров'я і дбайливе ставлення один до одного. Це йде від серця і до серця. І різні милі дрібнички, які ми отримуємо і які самі даруємо в ці святкові дні. Ось показую вам розпаковочку, яку ми отримали на Різдво від дітей. І хочу поговорити з вами, сказати, що цей рік помалу наближається до свого фініша. І так хочеться вам, мої любі друзі, побажати дуже багато. Ні, не грошей, не везіння, <clears throat> ні. Хочу побажати кожному навчитися цінувати життя. І не тільки своє, а й тих, хто поряд. Ми завжди думаємо, що у нас попереду дуже багато часу, але це не так. Часу ніколи не буває забагато. Його, навпаки, завжди не вистачає. Так от, хапайте кожну, кожну мить свого життя обома руками. І міцно, міцно так тримайте, цінуйте і любіть, поважайте і бережіть своїх рідних і близьких. Живіть повним життям, а не проживайте, не зважаючи ні на що, ні на які обставини, в яких ми з вами опинились. Достатньо вчасно взяти за руку, вчасно зробити каву, вчасно замовкнути і дати спокій. Свої рідні знають, коли і що тобі необхідно, без нагадувань, сутичок, сварки, зайвих слів. Свої ніколи і нікуди не подінуться, не залишать вас в скрутну хвилину.
Тому потрібно і нам дарувати їм ці хвилини, ці миті спілкування, ці миті турботи, ці миті життя, життя наповну. Як би нам зараз важко не було. І як би ми не думали, що потрібно це все відкласти на потім. Ні, потім не буде. Життя, воно зараз, тепер, у цю хвилину, у цю секунду, у цю мить. Так хочеться, щоб всі були щасливі, не мали горя у своїм житті, щоб друзі були вірні, незрадливі, і ми були теж справжні, не слизькі. Бажаю, щоб усі були здорові, щоб закінчилась ця страшна війна. Пташиний щебет линув у діброві, картина зникла чорна і сумна. Так хочеться нам миру, перемоги, усюди, щоб лунав дитячий сміх. Нехай лиш згинуть біди і тривоги, і крила щастя хай обіймуть всіх. Бажаю, щоб мрії ці здійснились, живі герої повернулись всі з війни, щоб ми не плакали і не сварились, співали солов'ї дзвінкі пісні. Новий рік завжди асоціюється з казкою, починаючи від подарунків від Святого Миколая. Тому я всім-всім бажаю казкового настрою, здоров'я і силу силенну позитивних емоцій від спілкування з рідними, з друзями, від роботи, від свого захоплення і насамперед від самого життя. Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаю, щоб ці сподівання справдилися. Бажаю, щоб усі проблеми залишилися позаду. Бажаю миру та здоров'я, кохання та натхнення, успіху та тільки радісних подій і новин. Цінуйте кожну мить життя, вона ніколи не настане знову. У кожній миті є щось цінне, не дозволяйте їй пройти повз вас. Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає, складе гарненько до торбини і понесе із України війну, хвороби і нещастя. А рік новий несе нам перемогу, мир і щастя.
І ще хочу поділитись з вами цікавим рецептом приготування горіхового паштету. Всі інгредієнти в описі під відео. Тут багато не потрібно, тільки яйця, цибулина, часник і стакан горіхів. Сіль та перець за смаком. Відварені яйця, підсмажену цибулину, почищені горіхи і часник, все в блендері перебити, добавити сіль і перець за смаком. І смакота готова. Дякую всім, хто був зі мною у цей рік. Дякую за те, що ви були поряд, не дивлячись ні на що, за вашу дружбу та підтримку. І хочу забрати вас із собою в 2025 рік. Без вас вже ніяк. Люблю, ціную кожного, хто в моєму житті. Здоров'я, щастя і мирного неба над головою.